45 резинок різного кольору, гачок та рогатка. Це все, що потрібно 12-річному Олександру, аби сплести браслет. На кожному синьо-жовтий елемент.
Це прапор України.
Хобі у волонтерство Сашко вирішив перетворити місяць тому. Розповідає, разом з мамою дивилися новини і там побачили сюжет про дітей, які заробляють гроші для ЗСУ.
Спочатку я вирішив, що буду збирати гроші на собі на новий смартфон. Але потім ми з мамою поговорили і вирішили здавати на ЗСУ гроші.
Допомагає й молодша сестричка Мілана.
Да.
Частину заробленого вирішили залишати на матеріали. Їх зараз купити складно, розповідає мама Юлія. Замовляють через інтернет.
Допомагали з кольорами, бо вже не вистачало фантазії, як не хотів одні й ті самі робити.
Коли Сашко наплів перший десяток браслетів, взяв їх, самокат і поїхав до парку. Фіксованої вартості не ставив. Каже, спершу було лячно підходити до людей і пропонувати купити. Реагують по-різному.
Хтось може купити одразу, в когось грошей нема, хтось йому не потрібно. Дякую. І вам дякую. Слава Україні!
За кілька тижнів Олександр зібрав 5 тисяч гривень. Їх мама перерахувала на рахунок ЗСУ.
Бажаю, будь ласка.
Дякую. Вибирайте.
Ну, давай ось це.
Вінничанин Іван розповідає, подивований, що Сашко у своєму віці не залишається байдужим.
Ти не проти, якщо я тебе пофотографую та виставлю в свої соціальні мережі для того, щоб ще мої друзі побачили більш таку добру справу?
Так, звісно.
Робить кілька фото хлопця. Каже, дітей треба підтримувати.
Від такої справи не можна стояти осторонь, тим більше, коли діти роблять таку добру справу, які заробляють кошти.
Є в Олександра й онлайн-замовлення, їх пакують у мішечки.
Привіт. Це тобі. Ще одна солодка вдячність.
Дякую. Дякую.
Так, і моє замовлення.
Так, ось.
Дякую. Боже, яка краса.
Вінничанка Олена побачила пост у соцмережах. Каже, чекати Сашка у парку немає часу, тому написала мамі у приватні повідомлення.
Мама одразу мені скинула варіанти кольорів браслетиків, я обрала три. Обирала для себе, для подруги, для своєї сім'ї. Коли ти бачиш, що дитина хоче допомогти нашій країні, нашим воїнам, звичайно, ми це маємо всі підтримувати.
Сьогодні Сашко 1000 гривень передає волонтеру Олександру Мельнику. Разом з мамою конверт оформили у синьо-жовті кольори.
Тому що все буде Україна і перемога буде за нами.
Дякую. Друже, я думаю, знаєш, як ми з тобою, Сашко, зробимо? Ми з тобою, напевне, що на слідуючий понеділок підемо разом, закупимо те, що хлопці просили. Ну, я не буду на камеру називати, що вони просили. Ти візьмеш особисто в руки, підпишеш своїми автографами.
І передамо тоді хлопцям, окей?
За свою роботу хлопець отримує прапор від оборонців.
То прапор з села Роздольне Донецької області. Коли мені зателефонували, що ти хочеш передати хлопцям кошти, вони мені передали. То той прапор був під окупацією дуже довгий час.
Спершу Сашко хотів зібрати 10 тисяч гривень, та тепер, каже, збиратиме гроші до нашої перемоги. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.